Дитячі піжамки Primark. Ось такі шортики. Синенькі. 6-8 років. Ось такі зелені і рожеві. Два комплекти. Ось така рожева маєчка і шорти. Тут у нас 11-12 років і 9-10. Далі пішли на довгий рукавчик піжамки. Ось такі. 1,5-2 роки, 7-8 років, 7-8 років, 10-11, 10-11, 14 років. І ось такий рушничок з капюшончиком, знизу йде відкритий як платтячко з карманчиками, класний після купання для дітей. Далі штанці пішли у нас. Ось такі сині з черепашками ніндзя, зелені, червоні. Так, це в нас розміри 24-36, 7-8 років. В різних принтах. Так. Ось такі рожеві, спайдермени, лол, 6-7 років, 10-11 років. Це у нас 13-14 років. Ось такі чорні, марвели. Так. 11-12, ось такі сині з Мікі Маусами. Клеточку. Розмір 11-12 і ось такі сині лав. Теж 12-13 років.